Дякуємо. А в свою чергу хочу запросити на цю сцену, не побоюсь цього слова, геніальну актрису прекрасного театру, нашу подругу Марічку Копитчак. Під ваші оплески, панове.
Актриса театру Леся Курбаса, зустрічайте!
Добрий вечір. Я дозволю собі від імені колективу театру імені Леся Курбаса подякувати організаторам цього дійства, подякувати кожному, хто прийшов сьогодні сюди, доєднатися до такої вкрай необхідної події і побажати Володимиру 100 років жити і дивувати усіх новими постановками, новими відкриттями, бо це справді геніальний режисер. І для мене є велика честь бути його актрисою. Дякую.
І в мене є спомин маленької лялі, не знаю, хто нею мене щасливив, як льон мала коси, уста, мов коралі, і то була перша, що я полюбив, грудьми її була сніжна порцеляна, я вбрав її чаром дитячих гадок, а придане мала та перша кохана, повнісіньку скриньку чистеньких шматок, а придане мала та перша кохана, повнісіньку скриньку чистеньких шматок.
Було, прийде хлопець з сусідньої хати, що паяца дуже вродливого мав. Бувало, як стане весілля справляти, від радости й щастя аж світ весь лунав. Та сталося лихо, хтось вкрав мою лялю, казали, що певно недобрий сусід, а я плакав гірко, що ляля без жалю втекла із паяцом від мене у світ. А я плакав гірко, що ляля без жалю втекла із паяцом від мене у світ. Чув я спів чайки про кохання, що зникло, щезло, шкода й сльоз. Чув спів про дивне розставання, без поцілунків і без роз. Плакала чайка, і я плакала, за давнім щастям і ридав, що сон минув, мов чудна байка, та я на серці жаль сховав. Ніччю, як Зірок жевріє, то спогад в моїм серці тліє, і рої злодив йду. Пізно, як сам блукаю серед ночі, то часто бачу твої очі, вони наводять сум. Даремно відкинуть привид твій від себе, ці очі кажуть, що без тебе життя моє це глум. Пізно, як сам блукаю серед ночі, то часто бачу твої очі, вони наводять сум. Даремно відкинуть привид твій від себе, ці очі кажуть, що без тебе життя моє це глум. Пізно, як сам блукаю серед ночі, то часто бачу твої очі, вони наводять сум, вони наводять сум, вони наводять сум. Дякую. Дякую.
Марічка Копитчак.